Верховна Рада запровадила іспити з основ Конституції, історії та державної мови для набуття громадянства України. Відповідний законопроект підтримав двісті вісімдесят один депутат. Відтепер іноземець, який бажає отримати український паспорт, повинен подати заяву про те, що в разі набуття громадянства він зобов'язується скласти іспити з основ Конституції України, історії країни на рівень володіння державною мовою та протягом двох років надати документи про складання таких іспитів. Зараз з нами на зв'язку Володимир Мозгунов, голова Національної комісії зі стандартів державної мови. Говоримо з ним далі. Пане Володимире, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пане Володимире, як оцінюєте от, власне, цей законопроект, ці зміни до законодавства про громадянство, зокрема в цій частині про те, що треба людині для того, щоб отримати громадянство, скласти іспит з державної мови?
Добрий ранок. Іспит з української мови як державної на здобуття громадянства – це не новела змін до закону про громадянство. Іспит на громадянство Національна комісія приймає вже протягом півтора року. Він був введений відповідно до закону про забезпечення функціонування української мови як державної, і комісія в двадцять другому році іспит склало понад сімсот осіб. Новим є введення ще двох іспитів з історії України і з основ Конституції України, і Національна комісія брала участь в обговоренні проєкту цього закону. Ми висловили певні зауваження і міркування, і законодавець дослухався до наших пропозицій, зокрема те, що спочатку була ідея ввести один єдиний комплексний іспит, де мало бути три складових: українська мова, історія України і основи Конституції, але ми навели аргументи, чому це робити недоцільно і проводити такі іспити, але зробити їх окремими. І першим має бути іспит з, саме з української мови, для того, щоб можна було визначитися, чи особа володіє державною мовою, щоб знати, чи, яким чином формулювати питання з історії України і з основ Конституції, чи е, особа, яка хоче бути громадянином України, зрозуміє сформульовані її питання.
Пане Володимире, чи правильно розумію, тобто в разі ось цих змін, які вже прийняли, іспит з української мови не буде змінюватися, завдання будуть ті ж самі, які ось впродовж півтора року вже є, правильно?
А, ну так, якщо раптом а, нам скаже Кабінет міністрів, що це треба якось по-іншому, ми зрештою постійно удосконалюємо а, ці а, завдання, додаємо нові, але є єдина затверджена програма. Рівень ми визначили достатній для набуття громадянства, це Б один, і є ціла низка нормативних документів, які ми вже визначені, правила і норми складання такого іспиту. Те, що треба буде зробити протягом півроку після оприлюднення підписання і оприлюднення цього закону, це створити системно, підійти до підготовки організації іспитів з історії України і з основ Конституції.
Пане Володимире, на досвіді, на вашому особистому досвіді і досвіді комісії, які можуть бути проблеми в процесі складання іспиту з державної мови в тих, хто хоче отримати українське громадянство? Труднощі, швидше, не проблеми, труднощі.
Ви знаєте, рівень Б один, який визначений як достатній, він вказує на те, що особа, яка складає цей іспит, якщо він складений успішно, вона, власне, показує, що вона може спілкуватися українською мовою і, в першу чергу, розуміє, коли до неї звертаються українською мовою. І е, я б не про труднощі говорив швидше, а навпаки, коли ми перевіряємо результати іспиту, встановлюємо результати іспиту, то дуже часто наші екзаменатори подають нам інформацію, що іноземці, які складають українську мову, які дуже свідомо підійшли до її вивчення, коли говорять, в, зокрема в усній частині, говорять набагато правильніше, ніж громадяни України, які теж інколи приходять складати іспит для виконання службових обов'язків.
Пане Володимире, Пане Володимире, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Володимир Мозгунов, голова Національної комісії зі стандартів державної мови.